Вітаю, дітки! Сьогодні будемо вчитися лазити по гімнастичній стінці та приймати правильне вихідне положення під час стрибка в глибину з куба. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа – повороти голови в сторони. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі, вихідне положення прийняли, вправо починаємо і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення. Ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправо починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа виконується з положення сидячи на підлозі. Повороти тулуба в сторону. Вихідне положення ноги розставлені, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення те саме. При нахилі тулуба вперед руки виставляємо вперед. Вправо починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – стрибки на обох ногах на одному місці. Вихідне положення ноги разом. Руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починаємо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Лазіння по гімнастичній стінці поперемінним кроком. Підходимо до гімнастичної стінки, повертаємося до стінки обличчям, піднімаємо руки вище голови і беремося за щаблю. Поперемінним кроком, переставляючи руки і ноги, підіймаємося вгору. Піднявшись угору, так само поперемінно переставляючи руки і Ноги, спускаємося донизу. Повторити по 5-6 підходів. Стрибки з куба в глибину. Стаємо на куб обома ногами, приймаємо позу пловця і, змахуючи руками вперед, стрибаємо в глибину. Вправу повторити 5-6 разів.